Доброго всім дня, дорогі мої глядачі! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні хотіла б трішки поговорити про півнів і курочок, а саме про те, скільки потрібно півнів на курочок. Ну, скільки потрібно для того, щоб яйця були оплідні. Дивіться, мені з дитинства моя завжди бабуся розповідала, що потрібно одного півня в середньому на 7 курочок. І, в принципі, я з нею погоджуюсь. Але іще залежить це від того, які саме кури. В селах, коли я була мала, тримали в основному це домашніх, звичайних, різнопородних курей. От дивіться, я беру завжди з розрахунку одного півня на 7 курочок. Але якщо це порода м'ясна, от, наприклад, якщо є кури на господарстві, такі як кохінхін, брама, орпінгтон, такі крупні породи, то там краще, щоб все-таки притримуватися такої думки, щоб на одного півника було від 4 до 6 отакого курочок. Це якщо півень нормальний, активний, якщо з ним все добре. Якщо півень трохи зажирівший там, чи він дорослий вже, наприклад, йому там 2, вже 3 роки, бо буває, люди тримають собі довше, не тільки один рік тримають півника, а тримають значно довше, то тоді все-таки треба, щоб було з розрахунку десь на 4 курочки один півник отакої важкої, важкої породи. Ось, я зараз зайду до кохінхінів, покажу вам. У мене виходить в середньому десь один півник на 4-5 курочок. У мене тут ось мої кохінхіни. Привіт! Як, повиїдали вже все? А? Бачите, вони тут тусуються, сьогодні не їхній день на вигул. Вони, ну, мають там вигул, але невеликий. На город підуть завтра. Вчора вони бігали. Сьогодні австралорпики. Ось, якщо це м'ясна порода, то треба півників завжди залишати більше на меншу кількість курей. Якщо це якісь яєчні породи чи мішані домашні кури, то можна рахувати одного півника на 7 курочок хватить із головою. А можна навіть і на 10 курочок. Я вважаю, якщо півень активний, то можна навіть і менше. Це якщо Є мета, щоб виводити потім курчаток, ну, тобто, щоб яйця були оплідні. Але у мене така сталася ситуація, коли почалася повномасштабна війна, і коли під час окупації наших сіл довелося нам вирізати в основному саму галасливу птицю. В основному це пішли на м'ясо цесарки, і півників довелося вирізати. Ми вирізали абсолютно всіх півників із свого господарства, але лишили тільки одного. Ну, взагалі-то ми лишали двох кохінхінів, рука не піднялася їх різати, і кохінхіни вони не дуже голосно кукурікають, на відміну від оце таких півників. Але одного півника хтось десь собі забрав, поки нас вдома не було, але один лишився. І той півник жив разом із своїми курочками-кохінхінками, і плюс у нього ще було у розпорядженні більше десятка отаких мішаних курочок. Коли я повернулася додому, почали сідати квочки, вже сиділи, до речі, і мені потрібно було підсипати чимось тих курочок. І я взяла ті яйця, які нанесли мої кури, яких покривав оцей кохінхін. Тобто в нього десь було приблизно біля 20 курочок, якщо порахувати всіх разом, яких він обходжував, бо він жив разом зі всіма. І що я вам хочу сказати, що яйця були майже всі оплідні, 95, там, здається, відсотків. Я говорила весною, в минулих весною відео, що він справився на чудово. І оце від нього вийшли оці кури, бачите, ось, оце від нього вийшла така помість від звичайними курми, які схрестилися із кохінхіном. Ось вони, по-перше, стали крупніші, бачите, ось одна, півник отой так само бородатий від нього. Ось до ще одна, бачите? Курочка. Ось до, ця, що зі мною спілкується постійно. Ну, тут я не знаю. Напевно, ці всі, що із штанцями, бачите, ось вони перейняли від нього крупніший розмір, штанішки на ножках і спокійний темперамент. Але вже молодки почали нестися у 6,5 місяців, хоча порода кохінхін починає нестися пізно. Починають вони нестися в 7,5, у 8,5. От такий вийшов цікавий гібрид. Курочки в мене ось від нього, ось це вам результат. Дуже гарний був оплід. Тому це все дуже індивідуально. От якщо півень, ну це ми робимо з цього висновок, що якщо півень навіть м'ясної крупної породи, вважається, що на нього одного півня треба 5 курочок в середньому, а він справився з 20, навіть там 20 плюс було, то значить можна залишати і більшу кількість курочок. Але знову ж таки, все залежить від самого півника. Ось, просто треба вміти підбирати правильно півника. А ну тікайте. Тікайте.
На, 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 на. Їжте, їжте. Нате вам туди. Беріть. Чу-чу-чу-чу-чу-чу, Петрушари, їдь. Півники. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Кидаю всім в різні місця, тому що є ще такі півники, які трішки ще не відчувають себе повноцінними членами цього, не знаю, цієї зграї. Качурек, давайте, пішли. Та ти чого тут? Качурек, ходіть. Та-та-та-та-та-та-та, йдіть. Качурек, ходіть. Та-та-та-та-та-та-та, йдіть. Та-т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 а. Бігом! Бігом, бігом! Та-та-та-та-та-та-та-та! Заходьте! На! Та-та-та-та-та-та-та! Бігом! Ну, ідіть, качуреки! А ну бігом заходьте. Не дуже хочете заходити, да? Ну треба вже, трохи побігали. Диви, диви, втекли від мене. Ну, не всі, правда. Коротше, без мітли рідко. А! Не кинь мені. Ух, ці півні іноді кидають мені телефона. А ну бігом заходьте. Коротше, загнала качуреків. Занесу зараз їм воду, налью їм у балію, нехай купаються. У нас відлига. Ідіть, ідіть, всі. Селезень побіг. Селезень у нас розумний виявився. Так, все, не кидать мені тут нічого, бо я зараз вам дам. Тікайте. Тікайте, тікайте. Ще темніє, ще тільки десь третя година. Такий у нас сьогодні пасмурний день. Пийте, пийте. І вам зараз дам, зараз всім дам. Тікай.
Тікайте! Ану, брись! Брись! Ану, змоталася! Що? Оно, дивіться, хто це тут у мене? Малі прищі? Нате вам. Чи вам туди занести? Куди вам краще? Нате трохи, поїжте. О-о-о-о. Диви, диви, диви. Хто їсть, а хто і порає курочку. От, спарував.